Ту-ту-ру-ту-ту-ту-ту. О. О. Привіт, мої любі! У нас вже досить холодно. Сьогодні градусів вісім-дев'ять, але це зовсім не привід сиди, сидіти і дути бульки носом. Ну, але я все ж таки один. Отже, що? Правильно. Дехто сидить і дує бульки носом. А я покатаюсь. Сьогодні вирішив покататись так, пошукати нові ракурси зйомки відео. Так що буду постійно змінювати кріплення камери і подивимося, що з цього вийде. Може, щось цікаве вийде, а може і ні. От і прикольне місце для тренувань. Таке от воно тут підбуксовує класно, глибоко. Дуже цікава шняга.
Знаєте, виїжджав з дому, от холодно було, наче третя година дня, а холодно. Трохи покатався, та де там холодно? Он до он по рихлому покатався, взагалі зігрівся. Ну от прямо таке от воно, супер, супер. Це що означає? Треба ще. Треба ще трошки тут, і потім вже можна десь кудись подалі. Може десь отам от, лісочками, лісочками. Отам от, до речі, бревінце. Можна до нього заїхати в гості, подивитись, як воно там. А тут же кукурудзу убрали. Минулого разу я їхав, то тут були хащі. Це я до цього, до дерева їду, до дерева. Поздоровкатись. Бачили з'їзд ондо. Так. Бревно стирили. Стирили бревно, гади, бля. Гади, воно тут от лежало. Гади. Ну, і що тепер робити? Так не цікаво, так не цікаво. Їхаю далі. От же ж гади. О! Який звір. Звір ти чий. Так, сьогодні їхати через оту от копанку, що минулого разу на виїзді самому я їздив. Бажання в мене немає. Там довго і нудно ото от мучатись, фігньою страждати я не хочу. Я хочу знайти якусь іншу доріжку, і вона має бути лівіша.
І от якщо я лівіше поїду, то я маю виїхати десь на другому кінці міста через ліс, і там має бути цікаво. Копанки, копанки, копанки. Ту-ту-ру-ту-ту-ту-ту. О, це вже місця більш знайомі. Я тут був. <clears throat> Да. Щось, мабуть, я саме туди поїхав. <laughs> Ура! Ура! Я знаю, де я виїхав. І саме в такому класному місці, де дуже класний підйомчик, яке я дуже-дуже люблю. Опа! Хе-хе. Втримав. Бачите, як там цікаво. Ага. Усьо, усьо в порядку. О! А знизу камера під мотоциклом тепер. Сподіваюсь, що жива. Ну, кріплення то таке. Фух. Але ж прикольно було. <laughs> Так, мабуть, ракурсів сьогодні більше не буде. <laughs> Ти жива, манюнька? Жива, знімає. О, о, я вам кажу, о.
Так, мабуть, перекур, а потім можна поїхати десь попити кави.